Завжди готові прийти на порятунок. Вони гасять пожежі, ліквідовують наслідки ДТП, проводять розмінування і завжди готові прийти на допомогу. Про роботу рятувальників далі у нашому випуску.
Всю ніч не припинялись пошуково-рятувальні роботи на місцях зруйнованих будинків. Нагадаємо, 6 жовтня після 5 години ранку місто зазнало ударів сімома ракетами. Зруйновано три прольоти багатоповерхівки на проспекті Соборному, частину багатоквартирного будинку на вулиці Сталеварів. Влучання було і у приватному секторі міста.
Зараз ми розбираємо завали. Насамперед ми устраняємо, ліквідуємо усі навислі частини, які погрожують повторним обрушенням, щоб не постраждали більш люди. А також продовжується пошук потерпілих, тому що чи є наразі зараз потерпілі під завалами, ще невідомо.
За добу, що минула, станом на п'яту ранку було врятовано 21 людину, з них 13 осіб госпіталізовано. На превеликий жаль, збільшилась кількість жертв обстрілу. Всього відомо про 11 загиблих. Ще мінімум 15 осіб вважаються безвісти зниклими. На місці продовжують працювати і представники соціальних служб.
Насамперед, це психологічна підтримка, тому що це важко не тільки для постраждалих, але й для тих, хто перебуває поруч з ними, для їх рідних. Взагалі для міста дуже важко.
Комунальники вже заступили на зміну рятувальникам. Вони працюють на місцях вчорашніх ракетних ударів з самого ранку, але їм не вистачає людей. Тому всіх небайдужих запоріжців закликали долучитися до надання допомоги з ліквідації наслідків ракетного обстрілу. Костянтин – один з тих, хто відгукнувся на цей заклик.
Треба допомагати, люди збираються, допомагають. Хто воює, хто чим може допомагати, ну, допомагає, хай. Я так вважаю. Я вирішив, тому що мене повбивало і знайомих, і много чого трапилось.
Роботи тривають.